Десь годину намагалися потрапити у цю квартиру. Злили декілька цистерн, приїхала допомога, ще допоміжні пожежні машини, ну, допомагати у цій ситуації. От. І через годину сусідка, яка стояла, дивилася на цю всю ситуацію, приносить ключ <laughs> і заходить в квартиру. І потушили за п'ять хвилин.
Олександр Агудов – начальник аварійно-рятувального загону Д С Н С Донеччини, капітан служби цивільного захисту. Народився та виріс у Маріуполі. З дитинства захоплювали великі червоні пожежні машини, розповідає Олександр, які на великій швидкості їхали на червоне світло, де була пожежа. Закінчив Маріупольський професійний ліцей. З першого разу не вдалося вступити до Харківського національного університету цивільного захисту України, щоб піти працювати на омріяну роботу. Тому спочатку Олександр працював токарем на заводі «Азовсталь». Згодом, коли все ж таки отримав профільне навчання, вступив до лав Д С Н С.
У тринадцятому році займав посаду заступника начальника частини двадцять другої державної пожежно-рятувальної частини. От, чотири роки працював там, потім перевівся начальником підрозділу двадцять четвертої пожежної, пожежної частини. Но на керівних посадах це ти собі не принадлежиш. У тебе зростає дитина, котру їй вже три роки, а вона тебе не пізнає. Ти в шість годин ранку розбудив, відправив дружину у садочок, от, а сам на роботу, і поздно ввечері саме найкраще, що мог покласти спати, все. На дитину у вихідний день, якщо він трапився, то у мене не було ні бажання, ні сил вже з нею гратись. От. І після шести років цих робіт я вирішив піти на, на зниження посади, от, щоб було більше часу приділяти сім'ї. І став начальником рятувального відділення аварійно-рятувального загону, який базувався у нас на, на Флотській.
Це в якому році було?
двадцять третє. Це в дев'ятнадцятому році я пішов на цю посаду. І от до всіх гарячих дій <laughs> залишався. За ці два з половиною роки я жив, у нас було все.
Олександр з теплотою пригадує мирні часи в Маріуполі, адже він мав усе – квартиру, дачу, машину та родину. Вторгнення російських військ до рідного міста у дві тисячі двадцять другому році повністю змінило життя рятувальника. Чоловік зізнається, що це все було наче нереально – вибухи, паніка, люди у сховищах, а потім під завалами. З перших днів вторгнення Олександр знав свою місію. В нього було чітке завдання – це врятувати якомога більше життів.
Я не розумів, що відбувається. От, і я позвонив своєму керівнику, начальнику ер зе ес пе, і спрашиваю, так і так, що ви, ну, продовжуєте робити, ну, вважаєте, ну, що ви будете робити? І він сказав таку фразу, що буду працювати до останнього подиху. От, його дружина, діти теж залишились в місті, ніхто нікуди не поїхав. От, і після цих слів, то, що мій керівник непосередньо залишився, ми залишились і нас, нас наступного дня вийшли на роботу. І продовжували виконувати дії за призначенням. Рятувати, евакуювати, розбирати <laughs> завали. О, деякі наші колеги загинули, о, з котрим їхали, він, сьогодні їдемо, вроді машина броньована. І він каже, вчора, вчора було набагато тихіше, ніж сьогодні, а ми їдемо в Лебедино, забираємо дітей. От. Військові нам кажуть, ви куди? Це вже на лівому блокпост на лівому березі, котрий. От, показують, ні-ні, ви туди не їдьте. Кажу, ні, нам туди, <laughs> нас там чекають. І ми туди приїжджаємо, забираємо сім, сім дітей, пару дорослих і в місця евакуації по місту Маріуполя, ну, де, місце дислокації, куди людей евакуювали.
Весь цей час, поки Олександр був на роботі, вдома на нього чекали вагітна дружина, маленький син та батько. Коли рятувальник зрозумів, що ситуація загострилась, вирішив евакуювати свою родину до пожежної частини, щоб бути разом та в безпеці.
Двоє суток я працював, на одну ніч їхав додому перевірити, чи живі вони чи ні. У мене така задача була. І я проїжджав перед, через бої, танкові бої, через Міжні, вижу, трасера літають, а у мене була ВАЗ двадцять один нуль сім, ну, сімерка, это шкарлупка. <laughs> От, з молитвою «Отче наш», то їхав перевірити, живі воно чи ні. От. Коли ночував в них, вікна були вже винесені, там ударна хвиля пройшла через дві будівлі. Це чотирнадцятиповерховка, дев'ятиетажка і потім батька дім. От, вікна повилітали. От, і ми, виходить, батька, кішка, <laughs> жінка, всі під одною ковдрою. Вікна кое-як поліетиленом якийсь там, що заліпили, ну, п'ять градусів тепла.
От. І ти лежиш і розумієш, що будівля ходить ходуном, ти лежиш на дивані і ти качаєшся. От, будівля шатається, хитається.
А ви нікуди не ховалися там в підвальні приміщення?
В підвали, поки дійдеш до підвала, я вже розумів, що більша вірогідність з восьмого поверху спуститись, більша вірогідність травмуватись, осколочних чи якісь, тому що ми вже бачили багато, багато людей було загинувших по місту Маріуполя. Це ті, котрі бежали ховатись. Багато моїх знайомих, ну, потім вже ж зізванювались, находили хто где. Вот. Тот был в подвале, и в подвале убивал, и в подвале заваливало. Я уже понял, что нет смысла. Вот. Оно того не спасает. Вот, и поэтому було прийнято таке рішення. От. сьомого числа було в місті, или восьмого, сьомого затишшя було, березня, березня.
Це березень.
От. Я дружину з дитиною, коли вже почав бачити, як складаються дома, і до підвалу спускаюся в підвал, і я не розумію, що, звідки тут люди, а потім кажуть, це люди з верхніх поверхів. От, це було, і ти розумієш, що нічого зробити не можеш без великої техніки, без тракторів. От. Ми питаємося е, йти допомагати, наші машини розстрілюють. Ну, в общем, отакі. У нас Volkswagen Crafter була машина, вона теж вона не броньована, просто разноцвітна з, з люстрою. <laughs> І по нам стріляли, як по мішені. Нас відправляють в магазин Славутич на А С два, от возьму. Там по нам як в тірі шмаляли. От, ну, це було цікаво якось. Ми машину ховали між домами, а саме повз йшли людям знімати решітки з підвалів. От, доставати, ну, якось питати, тому що виходи завалені, як їм вийти. Ну, таким, що, що могли, то, то робили. А сім'ю, ну, дитину, жінку привіз нам в пожежну частину, в підвал. У нас там ще з запасом прочності була будівля, ну, саме підвальне приміщення, то ж там можна було. І на той час там вже було, переховувалось триста осіб. Ми кожного вечора писали, скільки нас людей пофамільно, і передавали в двадцять другу частину, тому що в той частині теж в підвалі були люди, і вони нам, тобто ж яка частина завалиться, щоб розуміти, скільки людей доставати з, з, ну, з будівлі. І от у нас було триста осіб і сорок чотири дитини в підвалі переховувалося.
Вот. Потім, коли всі пожежні частини розстріляли, з моїм керівником связь була втрачена, який залишився, і він, виходить, він командував нашим аварійно-рятувальним загоном, это, но пожежні міста Маріуполя попросили, щоб він командував ще їм. Він бивший заступник начальника отряду міста Маріуполя Шаруда Олексій Анатолійович. От, всі пожежні його знали, йому довіряли, і от ці колеги поэтому працювали завдяки йому. От. І коли, коли була связь, зв'язок з ним втрачен, ми вже розуміли, що ми до, їх, до них доїхати не можемо. На тисячу мелочей у нас був броневик «Казак», бронемобіль та саперський автомобіль, то він мог витримати <clears throat> розрив міни в себе в салоні, це щоб перевозити снаряд такої машини. От. І снайпер прямо на тисячу мелочей на, на перехресті пробила радіатор двигателя масляний насос, там, система охолодження, короче, в двигун попала куля. Машина стала. І прицільно в, в одну точку били снайпери. Снайпер. <laughs> От. Залишилась там товщина скла три сантиметри, залишилось там пару міліметрів, коли, коли привезли. І хлопці, просто в бронежилетах, звичайні пожежні, на МАЗі, який не захищений нічим, приїхав на тисячу мелочей під обстрілом, зацепили цього казака і притягнули в підрозділ. Рискує, розуміє, куди вони попадають, розуміє, що вони роблять. От, спасли людей, ну, наших колег витягнули. І п'ятнадцятого березня вже зв'язку з керівництвом не стало. Е, е, окупанти захватили нашу радіостанцію, вже розуміли, що вони нас чують, нас блокують, тому що ми вже виїжджати, виконувати завдання за призначенням вже просто нікуди було, тому що, тому що вже в центр не поїдеш, розстрілюють. Вот. И остался наш пятачок, наверное, пять, ну сколько, два, в радиусе двух, квадра... двух километров, <laughs> может быть, там не было військ українських наших. Вот. И у нас залишався э, флаг України наш, прапор України наш.
День змішувався з ніччю. Олександр разом з бригадою рятувальників працювали двадцять чотири на сім. За весь період перебування в блокадному Маріуполі працівники Де Ес Ен Ес здійснили близько ста сімдесяти виїздів.
шесть утра, сказали доброе утро. Гребаные дроны.
Техника заехала, часть потушили. Сейчас опять эвакуируемся, потому что технику не успеваем спасти.
п'ятнадцяте березня двадцять другого року. Всі пожежні частини були розстріляні, крім однієї, де знаходився Олександр разом з родиною, працівниками та цивільними, які там переховувалися. Рятувальник зрозумів, що ні сьогодні, так завтра може бути влучання по ним. Тому аварійний загін почав підготовку евакуації людей.
Остання ходка залишалася у нас для евакуації цивільного населення. От, люди приїжджали на особистих транспорті теж з нами в колону. І жінка, як кажу, жінки посадили в нашу машину, говорю, вам буде водій, людина деяка, вас вивезуть на нашій машині, а я вже приїду потім з хлопцями на, на, ну, на рятувальному автомобілі. Поки ми ще працюємо, є, є що робити. О, навіть на, знаходячись в підрозділі, ми просто вже переключились не на виїзди, на завали, а просто на евакуацію людей. По можливості, чим більше вивеземо із-під обстрілу перед перекресних вогнів, тим більше врятуємо життів. От, вона, вона відмовилась, говорить, каже, ні, я нікуди без тебе не поїду. От, добре. Та, тоді я взяв вже машину, там колону, і була машина з мигалкою перша йшла, і остання, ну, щоб колону супроводжувати, щоб для окупантів, щоб її хоч якось вони розуміли, це гражданська колона, це пожежні, це рятувальник, ми без, безоружні. От, е, сажу в нашу машину, ну, машину евакуації, я за кермо, ну, і за, за, замикаючи колони. І через, тільки, тільки доїжджаємо до Мангуша, е, мені телефонять, частину розстріляли. От, буквально через десять хвилин, як ми тільки виїхали, наша машина вдребезги, от, де сиділа дружина з дитиною. Я так от сижу і думаю, слава Богу, що вона відмовилась їхати на неї. Так би колона треш, трошки затрималась, а вона якраз вже стояла в колоні, а там вони ж бачать, там дрони літали. І ми вже розуміємо, що не наші хлопці, а от оці бачать, ми бачили ті дрончики. От, бачать, що е, цивільні автомобілі збираються, і по, по ним. От, висадили в горняк, е, в пансіонат вивезли, і там же в підрозділі залишились рятувальники наші, ну і також мої колеги. І обратно повертатись, ну, останню ходку забрати своїх. По путі на зворотньому до міста Маріуполя нас накрили градами. Вот, и, и там вот лежишь, вышла с машины, лег на обочине, вокруг все взрывается. Вот, смотришь, трава горит. <laughs> Так вот. Только отстреляю, бегом в машину и в підрозділ.
О, прилетіли бігом, і у нас на той час була якась домовленість, там вже з, той, з, з, з тими мангушськими керівниками, котрі передягли шапки, прийняли нову владу. Вона сказала, ну ви евакуюйте з Маріуполя, що хочете, забирайте, і поїдете на Запоріжжя. На Запоріжжя. Тому, тому що частину розстріляють, все все одно розоб'ється, ну, в общем, добре. І ми, що могли, то зібрали швиденько і привезли, ну, кого хотів залишитись в горняку, от, залишайтесь, а хто хоче, їдемо далі. Ще ночі з шістнадцятого на сімнадцяте прийшли керівники, які в горняку, сказали, завтра вам приїде міністр Д Н Р М Ч С і служба їхньої безпеки. Будете приймати присягу той, той власті. Ті нам быстренько, що, що, що робити. І ми в шість годин сімнадцятого березня заклеїли на оставшихся машинах скотчем стекла, що тільки можна, загрузились і поїхали до міста Запорожжя.
Після того, як Олександру вдалося вивезти вагітну дружину та сина на евакуаційному потязі з Дніпра, вони рушили до Угорщини. А Олександр разом з батьком поїхав до Одещини працювати далі, так як там на той момент було дуже гаряче і потрібна була допомога. Згодом рятувальник вже у повному складі своєї родини переїхали до Дніпра. Дізналися про відкриття першого гуртожитку від Маріупольської міської ради, подали заявку та отримали житло.
Ми жили ж в Одесі. От, жінка приїхала народжувати в Одесу, щоб була донька українка. От, подали заявку на, на житло, а на той час виконувала обов'язки, ще в Одесі працювала. І коли відчинили гуртожиток, через два тижні мене сюди визвали, у Дніпро. І тобто ж я одразу заїхав в житло. Це якось так зрослось <laughs> чудом. От. І на даний час виїжджаємо, виконуємо обов'язки в Донецькій області по своєму фаху. Е, місто Дніпро мені дуже подобається. Воно достатньо наближено до міста Маріуполя. От, тут е, багато місць, де можна пройти з дитиною двісті метрів, парк Гагаріна. От. Дуже зелене місто.
Нещодавно до Дня рятувальника, сімнадцятого вересня, Олександр отримав високу державну відзнаку – медаль за відвагу у надзвичайній ситуації та нагороду президента України за оборону України.
Оцей нагрудний знак я мріяв ще з, з лави університету. От, щоб його отримати, треба було там багато чого зробити, врятувати немає нічого, я навіть не знаю, як можна було заробити. От, ну, За ті дії, що були в Маріуполі, за то все їм мені вручили. Ну, це п'ятнадцять років в Д С Н С, то що працюю. <laughs> Тобто ж, це знак, що до пенсії ще десять років. У мене є пропрацювати.
А скільки ви всього працюєте вже?
п'ятнадцять.
Рівно п'ятнадцять?
Да, от рівно, рівно п'ятнадцять років. п'ятнадцять років сумлінної служби.
Це в цьому році ви отримали?
Да, в прошлому, в прошлому.
А, в минулому.
В минулому. От. А оце від президента відзнака. Нагороджено відзнакою президента України. Це теж багато для мене значить.
Дружина Наталя народила донечку Валерію. Сьогодні дівчата та син Сергій пишаються головою родини і завжди його підтримують. Восьмирічний хлопчик полюбляє розповідати історії про татові досягнення. Малеча дуже хвилюється за нього, адже розуміє, яка складна професія у батька.
Завжди це для мене це важко, коли він виїжджає в Донецьку область. Це е, не тільки я як переживаю, а і мої, мої дітки теж це відчувають, що коли тата немає. Ну, це важко, люб, лю, люба дружина це відчуває, це, я не знаю, як сказати. Просто коли він уїжджає, я виходжу і просто на дорогу перекрещую його. Ну, він це не знає. Це моє таке дівоче таке, прикмета така моя дівоча.
Також історія рятувальника з Маріуполя потрапила на сторінки книги «Другий рік війни. Історії героїзму та самопожертви». Це збірник історій та подвигів українських рятувальників та захисників. Видання поки є в одному екземплярі. Книгу планують зберігати в одному з музеїв України. Олександр ні на мить не сумнівався в своїй справі. Переживши всі ті страшні події, досі вважає це справою свого життя. Рятувальник продовжує працювати на Донеччині й надалі. Лідія Шамрай, Роман Лукашевич. Ми працюємо для вас, тож підписуйтеся на наш ютуб канал Т В сім.